Вона пам'ятає Ольгу Кобилянську, яка приїжджала до родини священників Балицьких у Молодятині. Євдокії Лазарук уже понад дев'яносто років, мешкає жінка одна. У хатині немає ні світла, ні газу, однак односельці люблять сусідку та допомагають їй у господарстві. Побувала у бабусі Євдокії і знімальна група нашого телеканалу.
Мешкає бабуся Євдокія на окраїні села, однак щотижня у свої дев'яносто ходить до місцевої церкви, а це понад два кілометри. Причому дорога до святині униз, а повертатися доводиться вгору. Однак цих трудностей старенька жінка не боїться. У хаті все пахне старовиною. Цю будівлю зводили її батьки. Сама жінка не була заміжньою. Сусіди розказують, що бабуся вміє відвертати град, а під час подій Майдану у неї почали світитися старі ікони.
Отходить хмара, що то град той. Отак. Ну то то є свячена вода, дванадцять Євангеліїв і молитва. Ясниця така вдарила і все. А та й той маленький ясний був, а то то маленький з- а того з календарі. А я так обігнула, то так ясний був, оце що в середині коло сволока.
З особливою увагою згадує сивочола жінка про її знайомство із Ольгою Кобилянською. Каже, що вона тоді була маленькою дівчинкою і зі своїм братом приходила до родини Балицьких, а саме туди часто навідувалася видатна поетеса. Бабуся каже, що в її пам'яті закарбувався образ розумної, красивої пані. Вона часто давала для дітей концерти та привозила солодощі.
Я ще маленька була, але все з братом ходила. Та й туди вона приїздила до нашого священника, і, і так, і, і от такі, так вони ніби вчили нас, тих молодих, щоб знали, аби дійсно вони розуміли, хто вони і що вони. Якщо вони є правдиві українці, бо тут було багато приїжджих. Волосся кучеряве, білесенька така, ну дуже гарна, так ангел. Розумієте? Всілякі пісні співали, вершики говорили, ті, робили концерти. Є, та таке. Багато письменників приїздило, але я ще мала, я ще, знаєте, не, але багато їх було, і то так спільно вони собі. От як знаю, так желаю. Сто літ жити вам, нас любити, нічим сі не журити. Оце я ще запам'ятала. Перший вершик мій з першого класу.
Година спілкування з бабусею Євдокією пролетіла як миттєвість, а всі присутні відзначили, що у них раптово покращився настрій та кудись пропала втома. Адже Євдокія Лазарук – це справжній позитив. Більше про унікальну жінку у своїх програмах розкаже мій колега Василь Нагірний. А ми ж обов'язково тепер будемо навідуватися до бабусі Євдокії, як це роблять практично щодня працівники Молодятинської сільської ради та установ села. З Молодятина Богдан Малецький, Андрій Гаращук, програма «Події ен те ка».